Конечно.
І соль так з'їдає.
Я не знав, що соль так може роз'їдати.
О, там ще якийсь другий поверх.
Крепко за ручку, бо там трошки небезпечно, мені здається.
Ого. Яка красота.
А на другий поверх треба піднімати.
Хочеш на ручку візьму?
Ну, то просто чан. Ти ж інакше не побачиш чан, якщо не зайдеш.
Тримай водичку. Так буде безпечніше. Так,
А маму поїде?
Сіль не з'їдає дерево так сильно, як метал.
Поїдемо, поїдемо. Завтра поїдемо. Ще відпочиваємо.
Получається, майже все дерево, щоб не роз'їдало його.
Тихо, за ручки. Ой, на ручки. Ага, там треба буде підніматися зараз.
Я хочу. Ой, я
Будеш сама йти сходинками? Я не можу тебе вище підняти.
хочу
Піднялися. Ну таке.
вишити.
Але тут такі земляні басейни. Супер. Тут прохолодно завжди, тут спеки ніколи ви не відчуєте, а зимою не відчуєте холоду завдяки цьому розсолу. Коли ще більше його, то просто сьогодні вже забрала бочка, коли більше цього розсолу, ну, але ви,
Ти можеш впасти в соль.
Ой.
коли ми були на шахті, ви чули, що поступав. Ну там шахта включилася насос, і сюди поступав розсол.
Очень крепко держать очень крепко. Хорошо.
От. Але він має, бачите, пінку таку. І от чого сюди закачуємо? Оце також є мінерали, глина і гіпс. Вони не розчинні, але їх треба позбутися, бо якщо ми будемо варити з тим сіль, то вона буде мати жовтий такий брудний колір, такий жовтуватий. І треба, щоб ця глина осіла на дно. І ми так сюди закачали, підвісили тяжіння, цей мул осідає, ми його періодично чистимо. Є у цьому дні такі отвір, забитий клином. Цей клин ми вибиваємо знизу, згрібаємо цей мул, потім пожежну машину запрошуємо, тут наші сусіди, вони приїжджають і нам це все змивають. Це швидко вони роблять, бо ми такими шлангами це довго робимо, а вони за годину обмивають нам все таки санітарно, роблять таку прибирання санітарне. От. І температура, я вже кажу, 10 градусів, вона майже зберігається постійно, тому що оцей збірник повністю зроблений з дерева. Тут нема цвяхів, тут такими клинами зафіксовано, бачите, отакі клини всюди через кожні 1,5 метри, і так само дно, на дні. І ця конструкція дуже міцна, завдяки тому, що сіль просочується через ту деревину. Там більш чіткіше видно, бо тепле повітря заходить, ви бачите, стіни білі. Це сіль вже скристалізувалася. А так само і тут. І тут теж є сіль. Але так, вона просто як ліхтариком посвітити, блистить. Ну, не треба куштувати, ну, дехто лиже, знаєте, ну не треба. Так. Ну, воно точно солене. Знаєте, але воно дуже приємне, воно скалок немає, воно таке і приємне, дивіться, можна навіть просто схилитися, якесь задоволення отримаєш від цього.
Не трогай.
Так.
Дуже, дуже такий дотик, на дотик приємний. Ну і тут, ви знаєте, крім того, що ми використовуємо для технологічного процесу, приїжджають до нас режисери, актори, і приїхав Олег Санін і захотів тут зняти фільм Довбуша. І ми тут знімали фільм Довбуш. Це була сцена досить таки непогані. Тут, може, пригадуєте, де сидів лихвар, сидів біля нього цей син, і ота скриня, ну не така була, інша скриня, але ми то поставили. І там навіть сокиру поставили Довбуша. Ну, то така дерев'яна. От, і тут йшли гуцули, здавали якісь глечики, щось, якісь предмети, він їм гроші не платив. Ну, знаєте, знущався з тих гуцулів бідних. І тоді забігають опришки, Олекса Довбуш, Іван Довбуш, починається бійка, його до стіни там тормозять. Олекса спалює боргові листи, він стріляє в Довбуша. Ну, його кульку не беруть, бо в нього тут срібна монета Олеся цього Довбуша. А Іван Довбуш бачить, що з ним нічого не вдієш, бере цього хлопця, думає, пошкодує його батько, і кидає його сюди. Та два рази навіть два дублі було. Уявіть собі, це дуже, то дуже погано. Тому я зразу всім кажу, не можна плавати, не можна перехилятися, бо не дай Бог. Ви знаєте, ми його швидко витягали, швидко. Тому що очі і ніс настільки пече, що людина просто може втратити навіть зір. Ну це ж жахливо. Ну і артист витримав. Витримав.
А яка тут глибина?
Молодець. Тут є зараз 1,30 м розсолу. Ну, ви знаєте, не так глибина має значення, як це саме те, бо якщо його кидають, він все рівно не занурюється. Він теряється і ще і так б'є собі спинку, бо його так кидали.
Ну, да.
Отак його. Ну то добре, що не лицем, бо то би взагалі було це. Але хвиля все-таки від удару піднімається і йому хляпає. Він не може ні руками нічого зробити, він не плаває, там не можна плавати.
Там не можна плавать, да.
Та, і все. І тоді йому, але його швиденько витягнули. І перший раз, і другий раз. Я була присутня, бо я знімалася в цьому фільмі.
Да.
Так що, так, то точно.
Переглядим.
Треба передивитися.
Переглянути.
Дуже, дуже, спочатку, знаєте, знімають дуже багато. Ну потім, як показують, то дуже мало.
Ну, найкращі дублі, найкраще.
Так що, так, вирізають дуже багато. Ну добре, що я хоч попала там, хоча я говорила, знаєте, і з Довбушем ходила.
Все, побачимо, побачимо.
Я думала, буде як класно, будуть бачити, що я з Довбушем ходила. А це вони тільки залишили там, де я стою, як той глечик я здаю, стою, опришки забігають, я стою з тим глечиком.
Угу.
І така теж перелякана, бо опришки забігають, я не знаю, що далі буде. Отаке. От. Подивіться фільм, ну гарний фільм.
Ні, фільм гарний, да, фільм гарний.
Фільм гарний, так. Так, ще я вам покажу, як розсіл, оце ви бачите, ніби він не очищений.
Мгм. Мгм.
Ви побачите, який красиво виглядає очищений розсіл.
Да.
Як він гарно в ньому кристалізується сіль.
Бачите, яка краса? Це вже відстояний розсіл. Він просто взятий, тільки відстоявся, і ми його сюди залили в колбу. І тут спочатку був відкритий, щоб вода випарувалася і собі та низ так. Закриваємо, щоб ви просто бачили, як воно гарно виглядає.
Угу, чистенько.
Бачите? Чистенька, гарна, дуже солена, дуже солена. Пробувати. Ми можемо там з глечика тільки так пальчиком попробувати, бо так пити. Хтось пробував, але я кажу, що не був дуже задоволений. <laughs> Так. А ну ще і форму топки я вам покажу. Ну, хоча ці топки, це просто форма, а взагалі були кілограмові, вищі кілограмові топки. Це так їх відвозили через Тустань, через митницю соляну, і там мито платили топками. Але я просто вам покажу, що форма таких осіченого конуса, які були 9 аж на тому гербі нашому, і зараз є, то є 9 було випарних агрегатів, тих пан, що ми бачили. І тому взяли, то довго шукали, виясняли історики, чи було 9 предмість, вже така була теорія, було 9 предмість. І так порахували дійсно 9 предмість. Але взагалі 9 число це дуже таке, знаєте, в Біблії є воно, ну, 9, правда, дев'ятий день там. Це. Ну, але було все-таки потім десь в Харкові в архівах знайшли, що все-таки було 9 таких пан, де виварювали сіль. Так. І так ми далі виварюємо сіль. Я думаю, і добре, що може на газ перейдемо, будуть більше виварювати, це буде легше, бо це можна механізувати, це можна більшу площу виварювати.
Зараз дві, так?
Ні, в нас зараз панви є 7. У нас є на низу 4 і наверху є одна така, як на низу, а одна така, як 3. Ми більшу хотіли зробити, хотіли механізувати, але на дровах все рівно вона не прогрівається. Велика панва, вона нам гірше варить. Не йде прогрівання.
Що ми бачили, то одна?
Чого це є, це одна.
Одна.
Ні, ні, це не велика. То, що ми не велика, а там така широка, але там не дуже добре прогрівається все рівно. Бачите, на дровах вигідніше такі маленькі панви. Але на маленькі панви треба і робітників, і там нічого, і вручну.
І вручну.
А якщо а ті цехи, де були на гази, то вони, площа нагріву була аж 90 квадратних метрів. І труби йшли, могли обігрівати, і де, ну, там, скільки, 10 метрів. Так, ну, і рівномірний був нагрів. Так що, якщо будемо на газ перейдемо, то будемо більшу якусь робити.
Я вам скажу, якщо той процес механізувати, то напевно вже воно колорит свій втратить.
Це.
Воно, мені здається, що в такому.
Одну потрібно так залишати.
Я буду боротися, щоб панву лишили.
Так, воно потрібно так, хіба лиш би.
Я казала, ні одну панву треба лишити.
Ну, їм треба виживати.
Ні, ну це на то є місто повинно гроші платити, дотації.
І тих соловарів діти, як середньовіччі. І так, знаєте, бо вони гарно були вдіті.
Ну, вони на банкрутство було виставлені.
Ви знаєте, там солевари були, та вони такі багаті люди були солевари, це було
І якби не війна, то вже б їх те саме.
Ну, так, вони виставили, але вони ту територію.
престижно варити сіль. Так. А ті, що продавали, то ще більше заробляли, це називалися
Значить, місто не може потягнути. Воно відноситься до держави, до фонду державного
Місто
жупники, то вони
майна.
може, якщо би захотіло.
взагалі були багачі.
Як торгували сіллю.
Ну, як історично, так.
Так що ми одну обов'язково треба лишити, бо інакше це не буде цікаво.
Це була валюта. Сіль, да, була валюта.
І збірники лишити, бо дехто, я
А за
За сіль можна було купити все.
перепрошую, бо дехто казав, а знесемо то все, дамо такі пластмасові, великі ємності.
Та які пластмасові, що?
Боже, я кажу, то ніхто ж не схоче тут навіть на то подивитися.
Так, такі
Туди.
що залишити треба?
пластмасові.
Це дивіться, фільми хочуть знімати. Та не тільки наші режисери. Чесно вам скажу, що із Франції приїжджали. І теж, ну от війна, знаєте, війна зараз. І ніхто не хоче так вже тут зараз знімати фільми.
За добу скільки солі видобувають?
2 тони, а за місяць, да, зараз, а за місяць 60 тонн.
Зараз. А коли працюють?
О, це 90 квадратних метрів, то тільки, то навіть не тих 55 кубів, що ми видобували, ми все виварювали.
Ага.
А тут тільки 7 кубів. То уявляєте собі, які там масштаби були. То ми так зараз 4,5 тонни, то точно з одної панни кожен день йшло. Ну, а в кращі часи, коли газ так був ще дешевий, то ми варили до 10 тисяч тонн в рік. Це велике було. Але не тільки з шахти, у нас ще було 6 свердловин за межами Дрогобича. Це зараз вони законсервовані, але вони не такої концентрації мають, як ця шахта. Ця шахта у нас найкраща.
Ти туди.
Це...
Але це ж все від того самого моря, так? Якісь такі рукави.
Так, навіть Величко і Бохня це теж того періоду. То і Румунії теж, бо це одне море нижнє. Потім вже Карпати росли, там вже вони підформувалися і тут, ну, йшли тектонічні злами. До речі, я вам, може, говорила, що наша шахта на одній лінії з тими церквами розташована.
Ага.
Будували пізніше, шахта 1673, а церква 1611 рік. Вже якось виставили ту лінію, я не знаю. Там поставили церкву Юра і церкву Воздвиження Чесного Хреста. А церква Воздвиження Чесного Хреста — це була церква Солеварів. І ця вулиця називається Зварицька. Це були солеварі. Тому що всі, які видобували корисні копалини, ну зараз шахтарі називаються, то всі перед тим служба Божа була, тоді вони йшли і приступали до роботи. Все рівно це була небезпечна робота. Навіть витягувати відрами, там, спускатися. Не знаю, діти деякі питаються, перепрошую, чи були жертви. Я не чула, що були жертви, не знаю направду. Ну, їм то завжди цікаво, так, чи було щось таке.
А є якісь оцінки запасів, коли може закінчитись?
Ну, у нас є, звичайно, ну, звичайно, ми розвідували родовище. У нас цей запас шахти 55 метрів кубічних на добу. Підземні води, мінеральні води вимірюються в дебітах, не так, як тверда корисна копалина. Але в нас в Галичині є багато ще родовищ. Ми навіть в 80-х роках розвідували Губицьке родовище природних, Губицьке родовище кам'яної солі.
Ну, ми його не могли, почався цей період уже, знаєте, занепаду, і ми не могли вкласти гроші для далі експлуатації. Ми тільки пробурили дві свердловини на 750 метрів, на 690, але потім це родовище виставили на продаж. І його купили, але зараз припинили там роботи, нічого, тому що там виявилося, що власник цього спеціального дозволу Росія.
Під санкцію.
От так. Уявляєте собі.
Та воно
Так було багато через прокладок, через кіпрську компанію.
Так, як не крути, але так воно часто чуть було.
кругом повилазило все.
І зараз там накладений, ну як то санкції накладені.
Навіть я не думаю, що воно стільки влізе.
Але солеварня весь час була державного, ну так, в загальному, ніколи ніхто приватником не був.
Державного. Так. Раз, по-моєму, було за Австро-Угорщини, але тоді казна не дорахувалася дуже великих грошей. Було таке, да.
Ага, комусь здали, щоб вони.
Фактично, надра повинні державно, під опікою держави, бо це є для всіх, повинен бути доступний продукт. Це є самий необхідний. Я завжди собі просто, мені дуже приємно, дуже люблю Швейцарію, до речі, бо я там на екскурсію їздила якраз по шахтах. Там всі шахти в державній власності. І там одинакова ціна для всіх кантонів. Незалежно, чи він далі, чи він не видобуває, така державна політика. Розумієте? Це, ну, це хороша країна.
Давай.
Це дуже все справедливо в них. Дай Боже, щоб ми такі були.
Мгм.
А ці робітники, вони мали якийсь одяг, якісь вони працювали.
Щоб це. Ну, гарний одяг мали, гарний одяг мали. Ви навіть там є, може, магнітики, і ви подивитеся на магнітику, є, там є фотографії, це гарно було, були гарні.
Щось якісь такі. Є фотографії.
Навіть така фотографія є, де вони сидять біля контори, там на тих сходках, то вони всі гарно, ну всі як в костюмах при параді. Ну, то така була форма парадна. Ну, гарно виглядало. Ну, на жаль, ми стараємося форму дати. Але, знаєте, це праця така тяжка, фізична, люди потіють, люди сильно мали. Тому треба звернути детально увагу, тому що сіль це все рівно є антибактеріальний засіб, що воно не дасть, знаєте, щоб якась там мікроба була. До речі, чому ензим бере у нас купляє ці розсоли? Вони брали на випробування ці розсоли, висівали всякі мікроби, всякі бактерії і все гинуло. А ми навіть якщо і виварюємо, то взагалі там нічого немає. Але є стандарти, що треба дотримуватися.